Вітаю на каналі INKSYSTEM. Штучний інтелект допомагає аналізувати величезні масиви даних, включаючи вподобання аудиторії, ефективність постів і активність конкурентів. В цьому відео ми поділимося з вами сервісами, які допоможуть вести вашу Instagram-сторінку і адаптувати контент до вподобання аудиторії. ШІ може створювати тексти, зображення і навіть відео. Наприклад, такі сервіси, як chat gpt, допоможуть писати креативні підписи для дописів, а DALL-E – генерувати зображення для візуалізації нових ідей. Це зберігає час і забезпечує унікальний стиль. ШІ технології дозволяють створювати або змінювати голос, що ідеально підходить для створення Instagram Stories або Reels. Наприклад, Descript і Respeecher здатні моделювати голос користувача або створювати зовсім новий голосовий тембр, який може підходити до певного стилю відео – мультяшний або формальний. А сервіс ElevenLabs створює аудіо з вашого тексту. Можна обрати голос, який вам потрібен. Інструменти штучного інтелекту, як Magisto та InVideo, аналізують ваше відео, обирають найцікавіші моменти та автоматично створюють монтаж з динамічними ефектами, які легко налаштувати під стиль бренду. Це дозволяє швидко створювати привабливий контент, навіть якщо у вас немає навичок редагування. Завдяки штучному інтелекту можна автоматизувати публікації, відповіді на коментарі та повідомлення. Це корисно, якщо бізнес має велику аудиторію. До речі, більше про chat bot дивіться у нашому відео. Алгоритми штучного інтелекту здатні створювати більш точні сегменти аудиторії. Вони враховують не лише демографію, а й поведінку користувачів. Facebook та Instagram Ads використовують ШІ для створення lookalike аудиторії. Тобто рекламу показують тим, хто найбільш схожий на існуючих клієнтів, що підвищує шанси на конверсію. Завдяки штучному інтелекту можна вдосконалити всі аспекти ведення Instagram. Від аналізу аудиторії до створення контенту і його оптимізації. Напишіть в коментарях, а яким інструментом ви користуєтесь і чому. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступних відео.